Всім привіт-таки, всім доброго дня! Сьогодні у нас восьме жовтня, вівторок о пів на другу. Я збираюся на зйомочку. Сьогодні у мене знімальний день. От, я вже нафарбувалася, вдяглася і буду розплітати ці косички і робити собі зачіску. Так, тепер залишилось розправити а, ззаді. У нас два дні лив дощик. А, от було прохолодно, я була вдома, нікуди не виходила. І сьогодні вже погода набагато краще, вже світить сонечко, але вітряно. Вот. І оці всі мої кудряшки, просто зараз вийду на вулицю, буде отак. Чи йти так, чи трошки зібрати волосся. Що це за принцеса Діснею? Ой, не знаю. Під звуки якихось непонятних сирен. А, чи то поліція, чи то швидка, не знаю. Сподіваюсь, вам чути. Я вже попрацювала, вже трошки за шосту. От зараз піду в Єву. А, зайду ще куплю додому трошки продуктів. Хочу, а, то все-таки швидка. Е, хочу сьогодні приготувати сосиски в тісті. Знаєте, в мене включився такий осінній вайб. І хочеться щось готувати, запікати в духовочці, тому що влітку е, дуже спекотно, а от в осінній період, коли вже так на вулиці прохолодно, приємно, хочеться щось готувати. От е, позавчора я приготувала а, такі слойки з яблуком. Сьогодні приготую сосиски в тісті і, можливо, ще запечу яблучка. Просто, просто печені яблучка. Без цукру, я знаю, там додають і мед, і цукор, і корицю, але особисто я корицю не люблю. Я люблю просто звичайні запечені яблучка. Дуже смачно і взагалі рекомендую всім спробувати. Зайшла в Єву, взяла собі ось такий консилер. Відтіночок нуль вісім порцеляна.
От, мені подобається, він такий легенький. Також взяла собі ось таку пасту. Отже, продовжуємо кулінарний блог, готуємо сосиски в тісті. І для цього нам знадобиться сосиски і тісто. Я купую одразу готове, це листкове дріжджове. Вот. Мука, на фоні у мене якийсь ютубчик і, і все, і готуємо. Нічого складного. Отже, отакі у нас малючки вийшли. І в мене ще залишилось трошечки вон, тіста. Тут всього було три ось таких листка. Залишився ще один. Я думаю, що я зроблю, ну, три, можливо, чотири круасанчики з нутеллою. От, ще й полосочка залишилась. Отже, ось такі у мене маленькі шматочки вийшли. Я їх розкатала, вони вийшли побільше. Я вже намазала їх нутеллою. І зараз буду закручувати в круасанчик. Ось такі малютки вийшли сосиски в тісті. А, спитаєте ви, Karina, а чого воно не на пергаменті, а на А чотири? Ну, якщо ви раптом помітили, я вам скажу, а в мене закінчився пергамент і довелося викручуватись і стелити А чотири. Вот. Ось такі у мене вийшли чотири круасанчика і одна булочка. У мене включився максимально осінній вайб. Отже, ось такі круасанчики в мене вийшли, і ось така булочка, і вони просто неймовірно підійшли. Ви чуєте? Як вони хрустять? Боже, клас, вони такі м'якесенькі, такі пухкесенькі. Я запекла собі ще ось три таких яблучка, тому що, ну, Ілля не любить запечені яблучка, а я обожнюю, і вони просто виглядають, боже, як вони виглядають. І сосиски в тісті. Все, хазяйка, е- кулінарна дівчинка. Вот. Все, ставте мені, будь ласка, лайк.
Hope you guys stay to watch. Day two, after we ate and went to the library for nothing but aesthetic pleasure.
Месік. Публік. Всім привітики, всім доброго дня.
Я тоже теперь во влоге. Ну, малый маник.
Вау, да ти що? Настя сама собі зробила дуже красивий манікюр. Так, ми тільки що були в Єві, і мені консультант запропонувала безкоштовну діагностику обличчя. Вот, на жирність, пори розширені.
Вла- влажність на влажність.
Да, вот. Позаписувала вона мені ось тут мої показнички. У мене трошки суха шкіра. Вот. Мені треба більше е, зволоження і додати активи кислоти. Вот. Дуже прикольно.
Зараз ми з Настюшкою підемо в Макдональдс.
Да, я приехала со школы, блин, с вещами. <laughs>
Я Макдональдс не їла з того часу, коли ми були в Черкасах. Ми були в Черкасах, напевно, тижні, тижні три тому, ні?
Я тоже. Да.
Не пам'ятаю коли, але давно не їла. Бідолага пише мені сьогодні в школі: "Karina, я хочу Макдональдс, спасай". Karina спасає. Значить, що ми тут взяли? п'ятсот літрів води, сирний соус, картошка, бігмак і...
Люди, я одна з тих, яка постоянно заказує щось одне і те саме по типу всегда McChicken. І я решила попробовать щось нове і, куп... і купила <laughs> МакКріспі, тоже chicken.
Вау, оригінально.
Да. Зато щось нове.
Булка, кстати, аппетитна.
І написано, що він гострий.
Ну, попробуєш. Все, приємного апетиту, хто їсть разом з нами. До речі, ми сьогодні вдвох з Настею кудряшки. Вот. У нас з Настею перерва на каву. Ну, в мене на каву, у Насті на тортик, на медовичок. Вот. Всім привітики, доброго раночку. А, я йду до косметолога. Мені на десяту ранку, бо ж не можу ще руку підняти. Що таке? Зараз все упаде у мене тут. А, йду до косметолога. Якщо ви подумали, що зараз я собі наколю здорові губи, то ні. Я прийшла на догляд за обличчям, на чисточку, на пілінг. Вот, моє до. Думаю, капець, буде все понадавлювано. А, запізнююсь вже минутки на три. А це погано. Привітики, я знову на зв'язку. Я вийшла від косметолога. Ось таке у мене обличчя. Так сяє справді, от на лобіку прям таке прикольне сяйво. Да, коротше, понадавлювала мені прищі і підкожні, і так далі, але в мене нос такий чистий. Вот, у мене дуже чистий нос. Вот, робили чисточку. М, якась, напевно, ультразвукова чи що, я не знаю. Ну, не механічна. Пілінг е, і масочку. І закрила це все S P F. Вот. І я купила догляд а, лікувальний, спеціальний, вона мені порадила. Вот. Молочко для вмивання, пінка для вмивання та тонік. І я от цей місяць не буду користуватись своїми засобами, своїми там ензимками і так далі. Буду користуватися тільки тим, що я купила в неї, і не користуватися косметикою. Вот. Пудрою, тому що пудра може позабивати мені пори, які ми е, почистили і позакривали.
Тому е, буду чекати, поки це все загоїться, всі всі почервоніння, і ходити без косметики. Так, зараз зроблю невеличкий огляд, що мені тут е, дала Юля, що в неї придбала. Щось так важко доставати. Так. Я й сама подивлюся. Мені цікаво. Так, а ну доставайся. Прилипло. Напевно, тут синічок був. Так. Отже, що це у нас таке? Це молочко для вмивання. Зранку буду вмиватися. Так, це пінка. Ні, це тонер. Це тонік. І ось це пінка. Вот. Спеціальна лікувальна от від акне. Спробую. Вот. Що це таке? І цукерочки. Клас. Вау, ціла куча цукерок. Прикольно. Дуже дякую. Дуже приємно. Взяла собі каву. Зараз прогуляюся додому. У нас гарна погода, приємна. От прогуляюсь додому і буду працювати, а ще снідати. Вже вечір. Я думаю, вже десь сьома вечора. Ми з Ілюшкою прийшли в заклад поїсти. Так виглядає моє обличчя. Вже насправді набагато краще. Не таке червоне, просто точково, де видавлювали прищики червоне. А так, в принципі, непогано. Сіли на літньку, тому що погода ще класна, не холодно, от, приємно. Ілюшка вдягнув вперше оцю м- не касуху, а кожанку, яку купив в Бершки. У мене лимонад е, диня огірок.
Прикольно.
Я таки ще не пробувала. Що тут у нас? Реально огірочок, прикольно.
Прикольно.
Мені, мені здається, він должен бути свіжий, ні?
Не, ну он просто прикольный вкус. Типа огурец с арбузом.
Добре. Хорошо. Бандит. Ладно, нема питань.
Илюха белый.
Я тут е, сидю, думаю, подивлюсь по сторонам, розвертаюсь. Тут от вид на заклад. І я звертаю увагу, що тут стоїть клітка, а в клітці птичка. Попугайчик. Так прикольно. В закладі, от я вперше бачу, в закладі а, були птички. Така мілашка. Жовтенький. Трошки освічує. Клас! Мілашка. Нарешті нам принесли наше замовлення. Котлетка по-київськи, пюрешка. Ой, так смачно все пахне. Вау, краса. Така голодна. Приємного апетиту, що ви також е, їсте разом з нами. Приятного аппетит!
Смачного. Хто їсть з нами.
Да. Вау, прям такий пар гарячий йде з котлетки, клас.
Всім привітки, всім доброго дня. Щось така,
Мы снова с вами, я опять во влоге.
щось така максимальна яркость. Я купила чайочок в сумі. Вот. Настюшка приїхала зі школи.
А я?
І що?
Я утром, э, с вечера, я заплела косички на влажноваті волоси для того, щоб вони...
Утром с вечера. С вечера на утро заплела косички.
Я не то рассказываю, я хожу вечером, заплела косички, утром я их расплетаю, у меня красивая, хорошая прическа. Потом я выхожу, типа, ехать в школу, туда-сюда, на улице большая влажность. И у мене оце все превратилось в оце дрантя.
Так. Чого я думаю, що така пушиста? Ми йдемо з Настюшею забирати а, посилку. Їй, ем, як я вже розповідала, бренд е, якби предложив, да, запропонував співпрацю. Настюшка їм контент е, з їхніми гелями, а вони їй в подарунок мають прислати там якісь гелі, е, гель-лаки, да, щось таке. В общем, зараз підемо забирати. Так що Настюшка у мене U G C Creator, а,
И у меня пятнадцать подписчиков, ладно, девятнадцать.
Настя Nails. Вот, да. В общем, молодець. Зробила їм контент, їм все сподобалось, і вони їй присла-, і вони їй прислали подаруночок.
Да.
Ось так виглядає моє обличчя на другий день після чисточки. нуль відсотків макіяжу, просто зробила а, бровки і все. В принципі, нормально.
Відбій.
Була тривога?
Да.
Ладно. Ми з Настюшею розпакували її подарунок, що їй прислали. І тут дуже багато гель-лаків ось таких, і навіть з блістіночками. Справді дуже прикольні, гарні кольори. І, і топ, і акригель. Коротше, класні подарунки. Прикольні. А в нас перерва на Макшнакнікс. Скажи всім привіт.
Всем привет.
Рулюшки, український бургер. Якась житня булка, бікон і, і куряча котлетка, да?
Курица.
Вот, приємного апетиту, якщо ви також їсте разом з нами.
Хочешь попробовать соус?
Вау. Я, я спробую якийсь новий соус. Чи не новий?
Миллиона тонн или какая-то хуйня, короче, пятнадцать. Это все заводы мэров Украины. Если не считать там, блядь, корабли, то Что такое Черноморская Karina? Скоро брату принесу.
У нас сьогодні великий дощ, просто апокаліпсис, цілий е- день іде дощ, просто без перестанку. І в багатьох районах нашого міста, які знаходяться, типу, ну, в ямі, так от нижче, такі просто наскільки топить, що там просто тракторами достають машини, е, машини, е, ну, по капот води.
Е, тролейбуси стоять, нічого не їздить. І я навіть не змогла визвати таксі. За мною приїхав папа. От, і ми зараз їдемо, візьмемо піцу, от, десь в закладі. Будемо сидіти вдома, їсти піцу і відпочивати.
Я хотіла
От. Це жах. Собаки, що ви мокрі? Мілашки. Ось такий у нас буде пір. Настюшка, відкривай. Взяли ось такий сет. Ну, виглядає смачно. І ось така здорова піца, вона, поки я йшла додому, намочилась з машини.
А ну, сейчас давай я сфоткаю.
Оп. Оп. А ну, приложи свою ладошку. Ну, просто гігантська. Папа вже фотографує. <laughs> Приємного нам апетиту і вам, якщо ви їсте разом з нами. А ось це брат мого Мерседеса, це Добрик. Добрик, скажи всім привіт. Побачила суші, рибу, все. Що це таке? Ти як себе ведеш?